Вітаю всіх любителів тундри! Сьогодні у нас танк, у висловлюваннях про який мені треба бути максимально обережним, тому що це Б М Оплот. В даному випадку це китайський полковий Оплот М, але він від прокачуваного японського оплота Т не відрізняється взагалі нічим, окрім камуфляжа. І давайте відразу уточним один момент. Мені абсолютно начхати, яка там машина в житті, що там як. Ми обговорюємо техніку у комп'ютерній грі. І висловлюватися я буду про цей танк виключно з точки зору гри. А сподіваюсь, це всім зрозуміло. Ну і давайте відразу правду матку рубанем. Танк повне лайно. Пояснюю чому. Кутів униз немає, мінус чотири. Приводи вертикального наведення настільки повільні, що поки гармата підніметься або опуститься, можна встигнути сходити зробити собі чаю. Броні і живучості немає від слова зовсім. Нас пробивають будь-яким ломом, куди завгодно. Нас пробивають у В Л Д, не дивлячись навіть на дезеху, і пробивають частіше за все з ваншотом. Нас пробивають в дах башти, в саму башту, нас пробивають у борт під дикими кутами, не дивлячись на дезеху. Пробивають, коротше кажучи, куди завгодно. Навіть три Б М сорок два Манго спокійно пробиває нас у В Л Д. Так, звісно, іноді бувають моменти, коли прилітає щось і відскакує. Так, ну, в War Thunder моменти ніхто не відміняв. Але у більшості випадків завжди ваншоти. Якщо пробивають у автомат заряджання, це автоматично практично завжди пожежа боєкомплекту. Ну і що ми отримуємо за всі ці недоліки? Задній хід. Але нафіга мені той задній хід, якщо танк лопається від будь-якого плювка в його сторону? Це практично, як я й сказав, завжди ваншоти, і трупу уже немає сенсу кудись там відступати, він вже не зможе відступити. Тому нафіг той задній хід потрібен, не дуже ясно. І взагалі у мене склалося враження, що дезеха на цьому танку, вона просто не працює. Вона таке ніби відключена і вона, ну, якби відображається, да, чисто як декорація, але по факту таке ніби не працює. Ой, ну коротше, погнали в бій, подивимось на практиці, як же грається Б М Оплот. Потрапили на Фландрію, майже дупа списку. Наш топовий лом Б Т А чотири пробиває п'ятсот п'ятдесят і має супер рандомний дамаг. Тобто можна когось пробити, і там усе чисто пожовтіє, і це доволі звична для цього лому історія. По динаміці у нас трошечки більше двадцяти кобил на тонну. Це непогано, але НАТО танки швидші, ніж ми, і динамічніші, тому в цьому ми програємо. У нас автомат заряджання на шість з половиною секунд. Знову ж таки, Абрамс із його п'ять і чотири десятих на експертах просто а, насміхається над нами. Та навіть у леопардів на експертах, якщо ще гарно прокачаний екіпаж в принципі, то там буде швидше, там буде шість і три, десь так, десь близько того. У нас є топовий тепловізор, звісно ж, це непогано, але, чесно кажучи, я <laughs> обміняв би цей тепловізор на робочу дезеху з превеликим задоволенням. Сподіваюся, я встигну тут заскочить. Але, напевно, найбільша проблема – це кути схилення гармати і е, самі вертикальні приводи. Бо що того, що того тупо немає. Чую танк. М-м, чуть то чую, якби ще побачить, хоча б вусики, щоб зрозуміти, де він точно. Опа. А це в нас що? А це в нас хто? А це у нас страйкер. Я пережив плюху страйкера. Прикольно. А у нього лом на скільки? На шістсот, здається, чи на п'ятсот? Дожилися, не пам'ятаю, яке пробиття у страйкера. Ну та ладно. Давайте нашій уєшці допомагати. Бо я бачу, сам він не справляється. Є таке. Добили. Допоможемо, напевно, з ремонтом. Ну і додатково ще задимим. Так, чудово. Ну що, два фраги. Та ще й союзничка підсейвили трохи. Ну і взагалі головне пам'ятати, що Оплот – це танк такий. З урахуванням його недоліків, він чисто позиційний. На ньому їхати вперед просто не можна. Треба це пам'ятати і м- не ломиться як... Ух ти. І не ломиться як лось. Хто мені впаяв і звідки? Я не бачу. Хто-небудь бачить? Угу, поняв. Та йо-майо. Окей, тримаємо удар поки що якось. Якимось чудом. А ну давай висунься. На тобі в казну. Ай, поїхать його запушить дуже хочеться. Це погано закінчиться, але давай. Поки він стоїть на ремонті казни, треба. Бо зараз відремонтується скотина і буде далі кошмарити. Опа. Поняв? Вбиваєм. Ще один страйкер. Мене опромінюють десь справа. Блін, погано, а цей вже відремонтувався. А, дуже-дуже-дуже погано. Якби я ще розумів, де воно є. Так. Льопік. Блін, заховався Льопік. Я сподіваюся, БВМ-ка його доб'є. Ні, я доб'ю.
Давайте відремонтуємося, напевно. Ага, я, здається, бачу, де воно є. Ой, трохи я знову не розрахував. Бамс, критичні ушкодження. Мінус башта. А це звідки? Ого, під яким рак... в який ракурс залетіло із ваншотом. Ну, я ж казав, це будь-куди ваншот. Тьхе. Ладно, він з респи виїхав, я його не побачив. Що у нас там вийшло? Чотири фраги. Ну, слухайте, чотири фраги на топах це якби окей. Давайте на джі еф сімнадцять вилетим із кабами п'ятисотками. Зараз швиденько їх відкидаємо та підемо в наступний бій. А, у них є іриска, яка мені зараз нормально, так я думаю, засуне. В принципі, дванадцять кілометрів я можу вже а, засунути свої каби. Ось сюди раз, ось сюди два, ось сюди три і ось сюди чотири. Все, всі чотири відкидав. Давай на перезарядку. А, ну да, да. <laughs> Навіть ес пе о мовчало взагалі. бе ка о нічого не реагувало ніяк, ес пе о мовчить, все ясно. А, класно, класно. Так, другий наш бій буде на Карпатах. Ой, чесно кажучи, ось тут через точку А грати дуже не хочеться, того що е, там все дуже горбате. Хоча можна об'їхати ось сюди лівіше і спробувати звідси. Давайте спробуємо. Я просто не люблю з цього флангу грати, от дуже не люблю, мені звідси більше подобається. Тому поїхали спробуємо. Знаєте, на танки е, вітчизняної школи танкобудівництва, скажімо так, я постійно плююся. Ну, того, що я занадто звик до Абрамсів. Я обожнюю Абрамси, це ні для кого вже не секрет, це мої улюблені танки. Я занадто звик до швидкого наведення як по горизонталі, так і по вертикалі. Я занадто звик до гарних кутів. Весь мій стиль гри будується від е, концепції Абрамса. І коли я починаю грати на інших танках, мені стає складно, того що там незручно, тут незручно, тут кутів не вистачає, там приводів не вистачило і так далі, і тому подібне. І через це я тоді починаю на ці танки плюватися. От, до речі, не дуже зрозуміло, звідки по ним усім накидують. Але те, що а, оплот абсолютно не броньований і не живучий у порівнянні з іншими там совками, да? Ну, це факт. Це абсолютний факт і сумнівам не підлягає ніяким. Так, це в нас що таке? Бамс. Влучення. От, от совок. Отак танкує совок. А я б так не танконув. Рикошет, да-да-да-да-да-да-да, оце совок. А мені якби отак залетіло, це був би ваншот. Це був би стовідсотковий ваншот.
Так, Льопіка вбиваємо. Льопік бортом підставився. Уже приємно. Бачу он собі ще. Жар... А, ну все, все. <laughs> Я не встиг. Куди? У маску гармати ваншот. Отак от, прямо в маску гармати. У той час, як у класичного совка, там БВМки і так далі, просто відвалилася б казна. Ой, господи боже. Ладно, давайте наступний бій. Так, наступний бій, карта Полігон, середина списку, сто тридцять ОВ. Ну, чесно кажучи, я не дуже розумію, що воно робить на дванадцять три. Мені здається, це повинно бути дванадцять нуль. А вам так не здається? Бо, як на мене, танк такий. Якраз заслуговуючий саме, саме дванадцять нуль. Так, оцей би кущик. Да, отак. Зрізать, щоб він не заважав. Ну і знову ж таки, треба пам'ятати, що танк дуже-дуже позиційний і кудись на ньому сильно лізти вперед не треба. Ну от банально, я зараз стою отак від башти, да, із-за оцього м- горбика. А мене ж можуть ваншотнуть навіть у дах башти. От який-небудь СП В два там своїм ломом на шістсот тридцять просто засуне. І до побачення телебачення. О, ніфіга. О, як я це пережив. А, я не пробив, я казну не можу зламати. Те, мене в казну ваншотають, а совка навіть пробити в казну не можу. Отак от. От і все. І насолоджуйся. Бачу. А толку то що бачу. Це він на точку заскочив, да? Ладно, все набридло стояти, поїхали. Ммм. Це я Абрамсу зламав казну, ніфіга собі. Він вискочив. Що ж, один фраг є. Я тільки що сюди подивився, там не було ніякого... Куди? А, в декольте. В декольте ваншот. А, да, прикольно. Переправа через Рейн, знову середина списку. Ну, до речі, отакі от рівні міські карти для нас, напевно, більше підходять, тому що кутів немає. Але міські карти – це моя особиста біль, я ненавиджу. Просто лютою ненавистю ненавиджу міські карти. Ой, тому якихось гарних результатів тут, я думаю, не буде. Ну що, давайте заїдемо на точку, раз уж нам дають це зробить.
М, не влучив. Хоча там якраз проскакував противник. М, так ось він. А, влучення. Поняв, поняв. А мене пробили нахер. Ладно, під димами ремонтуємося. Точка за нами, де ми поповнюються. Я сподіваюся, що я все-таки зможу тут якось вижити. Так. Є таке. Відремонтувалось якимось чудом, слава яйцям. Ну, коротше, бачите, да, ми совків ніяк в лоба не пробиваємо, ну, якщо не в ен ел де, наприклад, вицілюємо, да? А нам спокійно ламають усе, що тільки можна. А це ще що і звідки? Так там, виявляється, уже наших союзників об'їхали. Що? Та там це ж союзник! Над ним мітка союзника була. І куди? А прямо в маску, прямо в лоб башти ваншот. А я зрозумів, що відбулося. Це просто був противник, за яким був мій союзник, і... Ну, да, база, база. Так, американська пустеля знову середина списку. А, чесно вам зізнаюсь, це одне із тих відео, де в якості виключення я вже, ну, повидаляв дуже багато боїв. І я вже записую дві з половиною години. І майже ні одного нормального бою на оплоті у мене за цей час не було. Тому давайте зробимо так. Я зараз просто от з цього моменту просто викладаю так, як воно є, нічого не видаляючи. Це буде, звісно, боляче, фрагів не буде, будуть, будуть тільки ваншоти і мій тільт. Але я вже нічого просто зробити не можу. Я дві з половиною години тупо записую, намагаюсь записати хоч якийсь матеріал по цьому оплоту, але кожен бій – це майже завжди нуль фрагів і просто ваншоти від будь-якого плювка в мою сторону. Чесно кажучи, в мене вже нервів не вистачає. Ніхіра собі, яка делегація виїхала. От у мене просто вже не вистачає ніяких нервів, і мені хочеться це просто закінчити. Позадимлювали там усе. Я от не знаю, мені, напевно, навіть без теплака тут буде комфортніше, бо дуже багато всякого диму. Ну що ж, фраги асіст, в принципі, окей. Як для оплота, це вже неймовірний результат насправді. Уєшка підставилася бортом. Теж приємно, люблю, коли вони бортом підставляються. Це ж живий та? Живий, Абраша.
А, тут ще один весь цей час був. Що, а за тим каменем можна стоять взагалі? Ух ти, <laughs> я вперше бачу. Я реально вперше побачив, щоб за тим танком можна було стоять. Ну, два фраги асіст. Для оплота це взагалі вау, неймовірний результат. О боже, ще й червоні піски випали. Жесть яка. Ладно, давайте хай це буде останній бій, вже який буде, такий і буде. Я вже просто у відчаї, в мене вже немає ніяких моральних сил грати далі на оплоті. Я от зараз закінчу по ньому запис, викладу відео, як воно є, і забуду про цей танк назавжди. Не буду я на цьому грати. Хіба що на стрімі хтось за донат замовить. Ах, за своїм бажанням власним я точно грати на цьому не буду. Чесно вам зізнаюсь, на топах гіршого танку, ніж оплот, я поки, напевно, не бачив. Та й серед полкової техніки на топах я не бачив гіршого танку. От є Абрамс Аїмка, шедевральний, шикарний танк. Є ПЛ-ка, яка зараз із новим ломом грається просто неймовірно класно. Є там Укашка, да, яка хоч і без заднього ходу, але з дезехою і баштою танкує. Ну, коротше, а оплот таке, ніби німе, щось незрозуміле. Бачу. Навідник приводи. От мехвода, на жаль, не зламав. Ну, ладно, він там застряг, тому добиваємо. Це мені пощастило, що він першим мене не побачив. А, о! О, пробили в башту. Ну, якимось чудом, до речі, це не ваншот, а просто казна і один член екіпажу. Я навіть здивований. Давайте спробуємо його бахнуть, хто там, що там, де воно там. О! А у мене командир мертвий, тому... А ще я не можу навестись нормально. А звідки це по мені накидують? Блін. Ну от приводи, приводи вертикальні ви бачили які. Я міг би збити гелікоптер, якби я був на якому-небудь іншому танку з нормальними приводами. А так я не зміг навіть навестися на нього. Плюс кулемет крупнокаліберний вимкнули мені, бо командира немає. Окей, відремонтувалося. Десь мені, наскільки я розумію, ось звідси засунули, да? Чи то його прибили вже? Ну, принаймні я не бачу собі цілі ніякої. А, бачу. Критичні ушкодження. Пощастило. Абрамс якимось чудом мене не пробив. Ну, але ж він заховався. Зараз відремонтується і все у нього буде чудово. Так, мене вже знову десь звідкись опромінюють, а звідки я не маю ніякого... А, поняв?
Гелікоптер. Не дивлячись на те, що у нас є зенітка он на респі, ну їй якби насрано, що там гелікоптер літає. Ну що ж, поїхали далі. Спробуємо під'їхати трошки ближче, я так розумію, що наша команда перемагає. Я, правда, тільки з одним фрагом. Так, а ось і ціле кладовище. Опа, привіт. Ну як оце вбивати? Ну, треба фугаси возити, звісно, але немає. Не взяв я фугаси. Критичні ушкодження, да-да-да. Зараз буду три тижні ковирять це лайно. Десь у нього отут, здається, ще екіпаж лишився. Не тільки там. Ще в одному місці. Ай, скільки там екіпажу, мені от цікаво просто. От скільки там ще, бляха, екіпажу? Ну, водія, може, він уже пересадив? Да, пересадив, нарешті. Да, треба і правда фугасів пару штук возити. Ще одна зенітка. Це цього разу японська. Як же погано, що в мене крупнокаліберний кулемет вимкнувся. А, і Абрамс звідкись, не знаю звідки, ззаду десь був. Де він там був весь цей час? Ну це червоні піски, ладно, тут це нормальна тема. Що я можу сказати по Б М «Оплот»? Танк, у якого ціла купа незручностей, танк, який лопається з ваншотом від будь-якого плювка в його сторону, танк, у якого є задній хід, але по факту він йому не потрібен, бо він лопається від будь-якого плювка в його сторону. Сам при цьому має дуже дивний лом з дуже рандомним дамагом, та й пробиття далеко не найкраще на цьому БРі. Ну і по сукупності всього цього ми маємо... Ну, чесно, якась нісенітниця, а не танк. Якщо вже вибирати совкову школу танкобудівництва, то, чесно, із полкової техніки я краще на укажці пограю, там хоча б ДЗХ працює. Але, звісно ж, звісно ж, краще все-таки НАТО танки, там і кути, там і наведення, там і швидкість, і живучість, і все там є. А від оплоту у мене, чесно вам скажу, виключно негативні враження і виключно негативні емоції. Звісно, може комусь танки подобається, але, ну, мені, на жаль, не зайшло. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!